Книга пророка Даниїла, розділ тринадцятий. Сусанна. Був чоловік, що жив у Вавилоні, на ім'я Йоаким. Він узяв собі жінку на імення Сусанна, дочку Хілкії. Була ж вона вельми вродлива й богобоязна, бо батьки її були справедливі й виховали свою дочку за законом Мойсеєвим. Був же Йоаким дуже багатий і мав сад біля свого дому. Юдеї приходили до нього, бо він був найвидатнішим з усіх. Того року були призначені суддями двоє старих з народу, про яких Господь сказав: несправедливість вийшла з Вавилону від старих суддів, які вважали себе провідниками народу. Вони приходили часто додому Йоакима, і всі ті, що мали судові справи, вдавалися до них. Опівдні, як народ розходився, Сусанна входила в сад свого чоловіка й прогулювалася собі по ньому. Двоє старих побачили, як вона щодня входила й прогулювалась, і запалали вони пристрастю до неї. Розум у них пішов обертом, а очі завернулися так, що вони не бачили більше неба й забули про справедливі присуди. Обидва вони запалали любов'ю до неї, але не говорили один одному про муку свою, бо стидалися признатись у своїм бажанні мати її. Щодня вони пильно стежили за нею, щоб побачити її. Раз якось і каже один одному: «Ходімо додому, час обідати». І вийшли, і розійшлися, але, повернувшися, знову прийшли на те саме місце. Спитали один одного про причину й признались у своїй пристрасті, а тоді разом умовились про час, коли б їм застати Сусанну саму. Як же вони очікували слушного дня, сталося, що вона, як то звичайно робила й раніше, війшла лише з двома дівчатками й хотіла скупатися в саду, бо було гаряче. А не було там нікого, крім двох старих, що, сховавшись, наглядали за нею. Вона сказала дівчаткам: «Принесіть мені олії й пахощів та замкніть ворота до саду, щоб я могла скупатись». Ті зробили, як вона звеліла, замкнули ворота до саду й вийшли бічними дверима, щоб принести, що їм було наказано. Про старих же, що сховались, вони не знали.
Як же дівчатка вийшли, обидва старі встали, підбігли до неї і сказали: «Ворота до саду замкнені, ніхто нас не бачить, ми палаємо пристрастю до тебе, тож пристань на наше бажання й стань нашою, а як ні, ми посвідчимо на тебе, що з тобою був хлопець, і тому, мовляв, ти й вислала геть від себе дівчаток». Зітхнула Сусанна й мовила: «Скрутно мені звідусіль, бо як зроблю це, смерть мені, а як не зроблю, не втекти мені з рук ваших, але волію, не зробивши цього, потрапити у ваші руки, ніж согрішити перед Богом». І скрикнула Сусанна сильним голосом, але обидва старі й собі закричали наперекір їй. Один побіг, щоб відчинити ворота до саду. Як же почули ті, що були в домі, крик, кинулися через бічні двері побачити, що сталося. І як старі розповіли по-своєму про справу, слуги засоромились вельми, бо про Сусанну ніколи чогось такого не говорилось. Наступного дня, коли народ зібрався у її чоловіка Йоакима, прийшли й обидва старі, сповнені злочинного наміру проти Сусанни, видати її на смерть, то й сказали перед народом: «Пошліть за Сусанною, дочкою Хілкії, жінкою Йоакима». Ті послали. І прийшла вона сама, її батьки, її діти й усі її родичі. Сусанна ж була вельми вродлива й гарна з лиця. І оті беззаконні звеліли зняти намітку з неї, бо вона була покрита, щоб насититись її красою. Домашні її й усі, що її бачили, плакали, а обидва старі встали серед народу й поклали свої руки їй на голову. Вона ж, плачучи, глянула догори на небо, бо її серце звірилось на Господа. Старі промовили: «Тоді, як ми самі ходили собі по саду, війшла ота з двома дівчатками і, зачинивши ворота до саду, відпустила дівчаток. Аж тут прийшов до неї хлопець, що був сховався, та й злігся з нею. Ми ж, сидівши в закутку в садку, як побачили злочин, побігли до них, то й побачили, що вони були разом, та не могли його схопити, бо він був дужчий від нас. Отож, відчинивши ворота, вискочив. Цю ж ми схопили й спитали, хто такий той хлопець. Та вона не схотіла нам сказати. Це ми свідчимо».
Зібрані повірили їм, як старшому народі і як суддям, і засудили її на смерть. Тоді Сусанна скрикнула сильним голосом і сказала: «О, вічний Боже, знавче скритих речей, які відаєш усе раніше, ніж воно стане! Ти знаєш, що на мене зроблено ложне свідоцтво, і ось я мушу вмерти, хоч я й не вчинила нічого з того, що оці мені злісно закидають». І почув Господь її голос, і як ведено її на смерть, Бог збудив святий дух молодого хлопця на ім'я Даниїл, і цей скричав сильним голосом: «Я невинний у крові цієї». Тоді увесь народ обернувся до нього і сказав: «Що то за слово, що ти промовив?» Він же, ставши посеред них, заговорив: «То ви такі дурні, сини Ізраїля? Не розсудивши й не розібравши ясно справи, засудили ви дочку Ізраїля. Поверніться назад до суду, бо оці зробили на неї неправдиве свідоцтво». Увесь народ повернувся чимдуж, і старі сказали до нього: «Сідай отут посеред нас і повідай нам, бо Бог дав тобі право старости». Даниїл до них і каже: «Розлучіть їх одного від одного далеко, а я їх розсліджу». Як же вони були розлучені один від одного, він покликав одного з них і мовив до нього: «О, застарілий у злі! Ось упали гріхи, що ти був накоїв, судивши суди несправедливі, засуджувавши невинних і відпускавши винних, тоді як Господь наказав, невинного й справедливого не смієш убивати. Отож, якщо ти бачив оцю, скажи, під яким деревом ти їх обох бачив укупі?» Той відповів: «Під ялиною». А Даниїл сказав: «Добре збрехав на свою ж голову, бо ангел Божий уже взяв від Бога наказ розтяти тебе надвоє». Відпустив він цього і звелів привести другого, та й сказав до нього: «Сімені Ханаана, а не Юди. Краса звела тебе, і пристрасть перевернула твоє серце. Так ви чинили з дочками Ізраїля, і ті, налякані, вам піддавались, але дочка Юди не знесла вашого беззаконня. Скажи мені, отже, під яким деревом ти захопив їх разом?» Той відповів: «Під дубом». Даниїл промовив до нього: «Добре збрехав і ти на твою голову, бо ангел Божий з мечем у руці вже чекає, щоб розпанахати тебе надвоє, аби вигубити вас».
І скричали усі збори сильним голосом й благословили Бога, що спасає тих, які надіються на нього. А далі встали на обох старих, бо Даниїл власними ж їхніми губами довів, що вони дали ложне свідоцтво, і з ними зроблено так, як вони заслуговували за свій злий намір супроти ближнього. Вчинено з ними за законом Мойсея й убито їх, і того дня була врятована кров невинна. Хілкія ж і його жінка хвалили Бога за свою дочку Сусанну разом з Йоакимом, її чоловіком і з усіма родичами, бо у ній не знайшлося нічого ганебного. А Даниїл від того дня й надалі став великим перед народом.